Всім привіт! На перший погляд дивишся, корови, але хочу показати красоту.
Холодно.
Це наша банда.
І я.
Дивіться, які гори. Їх можна обійти і знизу дивитись вже наверх на гори. Вітер страшне. Ніна, не, Надя, не йди.
Та йомаю, що ви мене все плутаєте?
Ох, як страшно.
Ого. Добре, що дує назад, але не вперед. Бо так би ми вже геть впали.
Ох, нічого собі.
Я надіюсь.
Ще тут такі гори. Класно. Ну і вітер трошки не був такий, то можна взлетіти.
Знаєте, що треба такий самоліт
Головне тут змію не зустріти.
майже. А вот тут стежка.
Та я думаю, то звірі витоптали стежку. Надя близько не підходить.
Які там Та не то, що мене земля тримає.
Твоя земля тримає, як тримає, так і відпустить.
Ага. Дуже погано мене тримає.
Класні гори.
Мене вже подивилася.
Так. Куди мене занесло? Жертва Ютуба.
Що
Мам, ти так стала, так кусок каменя відкриває. Там під тобою ніц нема.
Не розказуй.
А от ти його з тої сторони глянь.
Ні, так є.
Все є.
Я так можу того злізти.
Але з твоєї сторони взагалі нічого.
Яка краса. Рівень пташиного польоту.
Ти дивишся не ставати, бо воно показано.
Камні можуть відвалитись.
Тут, тут, напевно, так страшно.
Куди ми залізли, куди нас занесло.
Ага. Надя, туди не йди, бо може так.
Але хочемо показати таку красоту. Може, мене не буде видно. Ой, не видно, а чути, то хоч буде видно таку красоту.
До мене хочеш. Там тут бачиш кусок схований, капець що є.
Там десь. Зараз трошки в інше місце переїдемо. З іншої сторони покажу ці гори. Там видно нафтові вишки, нафту качають. Біля таких гір дуже багато ставлять вишок. Багато нафти є.
Дайте то там можна нічого не
О, що ти їш?
Так.
Яка краса.
Ти їдеш?
Я хочу маленьку.
Тепер ми приїхали з іншої сторони і знизу познімаємо, як тут виглядає. Тут дуже класно. Якби ще такого вітру не було страшного. Бо люди собі їздять. І ми сімейкою. Страшний вітер. О. Юка, як лабузи, ростуть. Але я замітила, де багато юки, то там нафтові вишки. Бо тому теж виглядає нафтова вишка. Качає.
О. Тут навіть якщо придивитись, то можна подивитись, що ще хтось щось писав. Якось вилазив, якось шкрябав. А діти хоч набігаються. Небо яке гарне. Але вже осінню пахне, скажімо так. Дуже гарно, дуже атмосферно. Мені гори подобаються. Хоча я боюсь змій, але гори все рівно подобаються. Ох, яка тут красота. Семен, як той коник дикий, вискочив. О, як тут тріщина пішла зверху і так. Ще не донизу, але пішла.
Тут імена пишуть.
Хочеш написати своє ім'я? Пиши українською, якщо що.
Е, да.
А що? Англійською, щоб знали. Ти думаєш, тебе хтось там знає? Іди почитай, чи ти думаєш, ти когось. Ох, там. Там навіть видно, як завалилося.
А я
Ну, вітри сильні, вітри сильні, це піщаник, воно обдувається.
Ми коли тут були першого разу, то я покотилася аж вон там.
І
І не могла зупинитися, раз тут так носом не впала.
покотилося.
А тут навіть і не другий, і не третій.
Кому таке подобається, ставте лайки, пишіть коментарі.
Ой, такой.
Всім всього найкращого.